Що відрізняє ai Mentor від звичайних помічників штучного інтелекту? ШІ-ментор – еволюція корпоративного навчання або просто модний хайп? Штучний інтелект проникає в усі сфери нашого життя, і корпоративне навчання не стало винятком. Ми бачимо вибуховий ріст інструментів на базі ШІ, які обіцяють революцію в способах передачі знань і розвитку співробітників. Серед них виділяється концепція ШІ-ментора, персоналізованого, безпечного і настроюється помічника, покликаного замінити або доповнити традиційні методи навчання. Але чи так це прорив, як здається на перший погляд? Давайте розберемося, чим ШІ-ментор відрізняється від звичайних чат-ботів і чи варто інвестувати в цю технологію. Звичайні асистенти ШІ – універсальні солдати, але не експерти. Перш ніж говорити про менторів, важливо розуміти, що таке звичайні ШІ-асистенти, на кшталт ChatGPT. Це вражаючі інструменти, здатні генерувати текст, перекладати мови, писати код тощо. Вони навчаються на величезних масивах даних з інтернету, що дозволяє їм демонструвати широкі знання та гнучкість. Однак саме ця універсальність і стає їх головним обмеженням в контексті корпоративного навчання. Уявіть, що ви намагаєтесь навчити нового працівника роботі зі складною системою управління ресурсами ERP. Звичайний чат-бот може дати загальні рекомендації по роботі з ERP-системами, але йому не вистачає контексту, специфічних правил вашої компанії і розуміння особливостей вашої бізнес-процесів. В результаті співробітник отримає неточну або неповну інформацію, що може привести до помилок і зниження ефективності роботи. 2. Ментор – фахівець вузького профілю, заточений під ваші завдання. ШІ-ментор – це принципово інший підхід. Це не універсальний солдат, а фахівець вузького профілю, який заточений під вирішення конкретних завдань корпоративного навчання. Його ключова відмінність полягає в тому, що він навчений на ваших даних, замість того, щоб покладатися на загальні знання з інтернету. ШІ-ментор навчається на ваших власних навчальних матеріалах, політиках і процедурах. Це гарантує, що він надає точну, актуальну та контекстуально релевантну інформацію. Налаштований під ваш стиль і роль, ви можете визначити роль, індивідуальність і стиль спілкування ШІ-ментора, щоб він максимально відповідав потребам ваших співробітників. Інтегрований у вашу інфраструктуру, Ментор AI може бути вбудований у вашу LMS, доступний через мобільні додатки або інтегрований з іншими бізнес-системами, такими як MS AD, ERP та HRM.
Безпека і контроль – головні переваги для бізнесу. В умовах зростаючих вимог до захисту даних і дотримання нормативних актів, безпека і контроль над інформацією стають пріоритетними завданнями для бізнесу. В цьому відношенні ШІ-ментор має значні переваги перед звичайними чат-ботами. Закрита система. ШІ-ментор працює в закритій системі, що означає, що він не використовує інтернет, не обмінюється зовнішніми даними і не піддається ризику витоку інформації. Відповідність вимогам. ШІ-ментор відповідає вимогам ЖДПР і Європейського закону про штучний інтелект, забезпечуючи захист даних ваших співробітників. Страхування. Наявність полісу страхування професійної відповідальності та кіберстрахування додає додатковий рівень захисту для вашого бізнесу. Персоналізація та залучення – ключ до ефективного навчання. Ефективне навчання вимагає персоналізації та залучення працівників. ШІ-ментор пропонує ряд функцій, які сприяють досягненню цих цілей. Індивідуальні навчальні плани. ШІ-ментор може створювати індивідуальні навчальні плани на основі потреб і цілей кожного співробітника. Покрокове керівництво. ШІ-ментор може надавати покрокове керівництво по виконанню складних завдань. Постійна підтримка. ШІ-ментор доступний 24/7, надаючи постійну підтримку співробітникам. Різні формати навчання. Ментор ШІ може надавати інформацію в різних форматах, таких як текст, аудіо та відео. Коли варто вибирати ШІ-ментора? Розглянемо кілька сценаріїв, коли ШІ-ментор може стати незамінним інструментом для вашого бізнесу. Онбординг нових співробітників. ШІ-ментор може надати новим співробітникам всю необхідну інформацію про компанію, її політиках і процедурах. Навчання з питань відповідності вимогам. ШІ-ментор може надати співробітникам інформацію про вимоги законодавства і допомогти їм дотримуватися їх. Навчання з питань безпеки. ШІ-ментор може надати співробітникам інформацію про заходи безпеки і допомогти їм запобігти інцидентам. Навчання з використання нових технологій. ШІ-ментор може надати співробітникам інформацію про нові технології і допомогти їм освоїти їх. Підтримка актуальності знань. ШІ-ментор може регулярно оновлювати знання співробітників, надаючи їм інформацію про нові тенденції та зміни в галузі. Особистий досвід та спостереження. Я працюю в галузі HR-технологій вже більше 10 років, і за цей час я бачив чимало інструментів для корпоративного навчання. Я впевнений, що концепція ШІ-ментора має величезний потенціал, але важливо підходити до її впровадження з розумом. Не варто очікувати, що ШІ-ментор стане панацеєю від усіх проблем з навчанням.
Він є лише одним із інструментів, який може допомогти вам досягти ваших цілей. Важливо правильно визначити, які завдання він повинен вирішувати, і забезпечити його необхідними даними і настройками. Висновок: інвестиція в майбутнє навчання. ШІ-ментор – це не просто модний хайп, а еволюція корпоративного навчання. Це інструмент, який може допомогти вам підвищити ефективність навчання, покращити залучення співробітників та забезпечити безпеку даних. Якщо ви хочете інвестувати в майбутнє навчання, то ai Mentor – це відмінний вибір. Однак важливо підходити до його впровадження з розумом, правильно визначити, які завдання він повинен вирішувати, і забезпечити його необхідними даними і настройками. Тільки тоді ви зможете повною мірою розкрити його потенціал. Зрештою, успіх впровадження ШІ-ментора залежить від вашої здатності адаптувати його до конкретних потреб вашого бізнесу та створити культуру безперервного навчання. Не варто забувати, що технологія – це лише інструмент, а справжня цінність полягає в людях і їх прагненні до знань.